Добрий день! Обід. На обід у мене рибний суп. Не уха, а рибний суп. Взяла риби шматок. У мене лососева риба. Вона достатньо жирна, корисний жир у цієї риби. І поставила варити. Добавила лавровий лист, гвоздіку, зерна різних видів перцю, червоний, білий, чорний. Вкинула порізану на кілька шматків цибулю ріпчату і так варила. Ну, як вариться уха. Але коли риба дала навар, я про все процедила. Рибу залишила, щоб вона остивала, а чистий бульйон знову поставила на плиту варитись далі. Вкинула рис. Ви бачите зерна рису, моркву, картоплю, перець болгарський, зелений. І почала варити далі. Коли рис зварився, зварилися овочі, тоді ще взяла шматок риби і поклала в цей суп. Далі варила до повної готовності риби. В кінці підсолила за смаком, добавила перчику та вкинула зверху малесенький шматочок вершкового масла. Смакота неймовірна. Насичений рибний суп і рибні жири, які вважаються корисними для нашого організму. Так що, будь ласка, готуйте, вам сподобається, використовуйте улюблені спеції і отримуйте насолоду від такого супу. Але не беріть великі порції, хоча й хотітимете з'їсти неймовірно багато. А отак, як я, маленька порція, якщо не хочете набирати вагу, а навпаки скидатимете її. Так що всім смачного, бажаю смачних обідів.